Оскільки, як ви вже знаєте з наших попередніх відео або з принципів квантової фізики, ми, спостерігаючи за чимось, впливаємо на це, змінюємо його. Виходить, ми можемо спостерігати за Всесвітом, як за таким, в якому немає часу. Зараз ми звикли до сприйняття Всесвіту як такого, в якому є час. Ми сприймаємо все те, що відбувається навколо, як щось в часі, щось, що є в минулому, теперішньому і майбутньому. Але чи можемо ми змінити своє сприйняття і відчути на собі, що часу не існує? Минуле і майбутнє існує зараз точно так само, як і теперішнє. Коли ми працюємо з психологічними запитами методом розстановки, знаходимо причину десь в попередніх поколіннях чи в попередніх реінкарнаціях, ті емоції, ті події ми відчуваємо в поточному часі. Вони точно так само живі, і ми абсолютно чітко відчуваємо переживання. Всі ці події ми сприймаємо як ті, що є зараз, в моменті. До речі, таким же чином можна працювати і з майбутнім. І якщо ми зараз можемо відчувати події минулого і події майбутнього, значить десь вони зараз таки існують. І почнемо ми з метафор, прикладів, завдяки яким наш мозок може сприйняти ідею, що часу не існує. Давайте просто дозволимо собі лише припустити можливість, що часу не існує. Уявіть, що ви їдете дорогою вздовж узбережжя моря. Виїжджаєте зранку, бачите гори, в обід проїжджаєте біля океану, а на вечір проїжджаєте в місто. Вам здається, що все це було в часі, що час ішов і все це змінювалося. У вашому сприйнятті гори і океан були в минулому, місто є в теперішньому, а пустеля, через яку ви будете їхати завтра, є в майбутньому. Але якщо ви підніметеся над планетою достатньо високо, ви побачите, що все це існує одночасно, в одному моменті. Для вашого сприйняття є і гори, і океан, і місто, і пустеля. Ви можете сприймати все це одночасно, без минулого і майбутнього. Наступна метафора. Уявіть, що ви їдете в потязі і дивитеся в вікно. Ви побачили велике дерево, через кілька хвилин воно вже залишилося в минулому. Зараз ви бачите безкраї поля, а що побачите в майбутньому, вам невідомо. Але якщо ви виглянете в вікно або підніметеся на дах потяга, ви побачите, що дерево нікуди не зникло. Воно не залишилося в минулому. Воно там, де воно є, так само живе. Одночасно з полями і одночасно з мостом через річку, по якому потяг буде проїжджати в майбутнього.
Сидячи в вагоні і дивлячись у вікно, міст для вас невідоме майбутнє. Дерево – минуле, якого ніколи вже не буде, а поля – реальність, яка відбувається з нами прямо зараз. Сидячи на даху потяга, ми можемо одночасно сприймати і дерево, і міст, і поля. Минулого і майбутнього не існує. Все є в поточному моменті. Просто подумайте над цим, ну а краще спробуйте відчути. Третя метафора. Кіноплівка з відзнятим фільмом. Ви, як глядач, дивитеся його ніби в лінійному часі. На початку фільму герой маленький, потім він виростає, а в кінці фільму він вже дорослий або і старий. Однак весь фільм існує одночасно. Кадри, де актор маленький і старий, існують одночасно, коли ви дивитеся на кінопроектор. Коли ж ви дивитеся на екран, то бачите, як кадри змінюють один одного, і здається, що все це відбувається в часі. Здається, що перші кадри – це вже минуле, яке не вернеться. Наступні – майбутнє, яке невідоме. Коли ви зливаєтеся з фільмом, для вас час існує. Коли ви спостерігаєте за ним зі сторони, часу немає. І все відбувається одночасно в поточному моменті. Для людини, яка дивиться фільм, очевидно, що час існує. Для того, хто дивиться на плівку, весь сюжет очевидний відразу. Спробуйте віддалитися від кіноплівки свого поточного життя і побачити весь фільм повністю. Це дуже цікавий експеримент. А якщо у вас вийде, напишіть, будь ласка, в коментарі. Запам'ятайте ці приклади, нижче на їх основі ми зробимо вправу для відчуття наявності і відсутності часу. А зараз задайте собі запитання. Чи могли б існувати ваші проблемні стани, емоційні переживання, якби не було часу? Коли ви зливаєтеся з переживанням, ви відчуваєте час, тому що всі переживання відбуваються в часі. Іноді може навіть здаватися, що ці переживання ніколи не закінчаться і триватимуть вічно. Перебуваючи в них, ви не можете побачити ні початку, ні кінця цих переживань. Спостереження ж за переживаннями переносить вас в простір без часу, в якому ви спостерігаєте за переживаннями, в якого є початок і кінець, яке колапсується в частинку, яке змінюється з часом, бо воно перебуває в часі. Ось чому на квантовому рівні, на рівні хвилі немає часу. Він колапсується так само спостереженням, нашою свідомістю. Спостерігач же за цим процесом залишається поза часом. Оскільки, коли ми за чимось спостерігаємо, ми тим самим відокремлюємося від нього і не є цим.
І ще, можливо, найважливіший висновок з цього буде те, що немає зв'язки причина-наслідок, бо для її існування теж потрібен час. І як ми вже говорили, карми в тому розумінні, яке нам пропонують, не існує. А як ми можемо зараз зрозуміти, немає до того моменту, коли ми самі собі не оберемо такий варіант, до моменту, коли ми з ним не погодимося. Таким чином, ми можемо переживати час і можемо спостерігати за ним зі сторони. Тепер в нас є вибір. Тепер давайте зробимо кілька вправ. Оскільки у вас вже є досвід попередніх відео, можете обрати, з чим вам краще працювати: з думкою, енергією, переживанням чи якоюсь ситуацією у вашому житті. Сядьте або ляжте, щоб вам було зручно, заплющіть очі і помітьте відчуття, яке виникає. В момент його виникнення позначте його початок ярликом «початок» і спостерігайте за ним, як ми це робили з емоціями. Спостерігаючи за переживаннями, максимально виражену його частину позначте ярликом «середина». Продовжуйте спостерігати. І кінець переживання позначте ярликом «кінець». Ви спостерігали за переживанням, яке розгорталося в часі. Але де були ви? Чи був час там, звідки ви спостерігали? Наступна вправа. Однією з причин нашого сприйняття часу, на мою думку, є необхідність забувати неважливу інформацію, або точніше витісняти її з свідомого сприйняття, щоб уникнути перевантаження пам'яті. Пригадуючи приклад з кінофільмом. Пригадайте, як пройшов ваш сьогоднішній день. Уявіть його як один з кадрів на кіноплівці. І уявіть цю кіноплівку перед собою. Пригадайте вчорашній день. Уявіть його як кадр з кіноплівки і розмістіть перед кадром сьогоднішнього дня. Пригадайте ще кілька попередніх днів і розмістіть їх кадрами на плівці. Тепер змоделюйте завтрашній день, уявіть його як кадр з кіноплівки і розмістіть по іншу сторону від кадра сьогоднішнього дня. Зробіть це для кількох днів в майбутньому. Якщо ви все це зробили, перед вами буде кіноплівка з кадрами днів вашого життя. Зараз ви бачите їх одночасно всі. Сьогоднішній день, завтрашній, вчорашній і так далі. Ви можете увійти в будь-який кадр і прожити вибраний день. В кадрі для вас є час. В кадрі попередній кадр вже минув назавжди, а наступний ще невідомий. Однак, коли ви вийдете з кадру і подивитеся на всю плівку, самого поняття часу вже не буде. І зверніть увагу на свої відчуття.
Тепер замість плівки можете взяти будь-що, що вас турбує. Також для простоти спочатку можете спробувати розкласти на кадри, всього лише сьогоднішній день. Тепер метафора з потягом. Як вам така думка, що в людини є душа? Якщо вона вам не подобається, просто сприйміть це як метафору. Якщо така думка у вас не викликає здивування, можливо, ви читали щось про регресивний гіпноз, наприклад, Майкла Ньютона «Подорожі душі», відгук на яку є на цьому каналі, або й маєте досвід особистісних переживань в цій темі. Так ось, якщо виходити з досвіду регресу, то наша душа знає, для чого ми тут. Вона сама обрала свідомо пережити потрібний їй досвід і в цій реінкарнації. І вона точно знає, що було з нами, що є і що буде. Тобто наша душа сидить на даху потяга, знає його маршрут і бачить все, що є навколо цього маршруту. Наша свідомість сидить в вагоні і дивиться в вікно, сумуючи за минулим і боячись майбутнього. Давайте спробуємо піднятися на рівень душі і подивитися на своє життя з цього рівня. Знову ж, сядьте або ляжте, щоб вам було зручно, і заплющіть очі, і спробуйте відчути, де знаходиться ваша душа, в тілі чи за його межами. І коли ви чуєте її, перемістіться свідомістю на рівень душі. На цьому рівні ви відчуваєте абсолютний спокій. І звідти подивіться на все ваше життя. Якщо ви зробите цю вправу відповідально, можете отримати дуже цікавий досвід і нове ставлення до свого життя. Хто пізнає в цій вправі техніки вселенської терапії Леоніда Тальпіса, тепер ви знаєте, що і на яких рівнях відбувається. Якщо ми робимо розділення душ, ми робимо його на рівні, де часу немає. Це дає можливість розірвати зв'язок не тільки з людьми, які давно померли, яких ми могли взагалі і не знати, але і з своїми минулими реінкарнаціями. Наприклад, якщо в минулій реінкарнації вас вбив якийсь чоловік, і в цій ви боїтеся чоловіків, з рівня душі можна відчути, що все це є одночасно і в поточному моменті. Все це можна змінити. Та й взагалі після цього відео, можливо, ви більше зрозумієте саме розстановки. Про те ж, як відчути свою душу, можливо, ми поговоримо в наступних відео. Тому, якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал, ставте лайк і поширюйте це відео. Так я буду розуміти, що варто продовжувати. І не забувайте читати паперові книги і розвиватися, бо крім вас це нікому не вигідно.